У 2010 році була прийнята Національна академія педагогічних наук концепція впровадження медіаосвіти в Україні. Це був результат роботи по узагальненню світового досвіду і виходу на те, що потрібно Україні із світового досвіду. Головні завдання – це розвиток медіаімунітету, тобто захисна функція, це розвиток критичного мислення, це, можна сказати, охоплюється інформаційною грамотністю, її найкращими, найвищими проявами. І загалом я хочу сказати, що ми не обійдемося медіаграмотністю і навіть медіаінформаційною грамотністю. Для України адекватним є формування медіакультури, яка надбудовується над медіаграмотністю таким чином. Медіаграмотність, вона описує рівня компетентності, тобто чи я вмію це робити. Да? От я вмію зрозуміти, що мені доносять медіа. Да? Отут по комп'ютеру, отут я можу достовірність інформації розрізнити. А медіакультура – це поняття, яке описує, чи я буду це робити. Це вибір, це ціннісний вибір. Ради чого я буду, заради чого я буду це робити. І тут оті внутрішні регулятиви, що я це вмію робити, але я не буду із своїх моральних переконань, да, вони абсолютно необхідні на сьогоднішній день. І в системі освіти, зокрема, це теж дуже важливо. Тому що освіта у нас не є тільки навчанням, це є і виховання, і особливо це розуміє в системі дошкільної освіти, тому що, може, це і неправильно, я вважаю, зокрема, що це неправильно, що тільки для системи дошкільної освіти в стандартах, вірніше, в рамках кваліфікацій приписано, що це розвиток особистості, як процес, да, він приписаний тільки для дошкільної освіти в системі освіти. А далі начебто розвитку особистості не відбувається. Він то відбувається. І я думаю, що може колись його і пропишуть, відкоригують цю таку недоречність. Але те, що він відбувається саме в дошкільному віці, це абсолютно ні в кого не викликає ніяких заперечень. Це, само собою зрозуміло. І саме тому для дошкілят насамперед, мабуть, ми будемо говорити про медіакультуру, про формування медіакультури і особистості, і дитини, і того середовища, в якому дитина знаходиться. Тому що Дитина дошкільного віку, вона не виділяє себе із середовища, насправді. Да? До 3 років вона взагалі не відображає, вона злита з середовищем. І фактично, якщо ми формуємо медіакультуру середовища, ми тим самим формуємо той матеріал, із якого буде складатися медіакультура особистості.